А вони
Вперед, зону!
А ну, і що?
Все, там пішли, пресингуємо. Алло? Да.
Нема, да?
Нас!
Да, бачиш. Хорош. Ти не мішай.
Бей! Настич, Настич!
Артур перший!
Немає ніяк цього результату.
Артур, забігай!
Дім, розрахуй силу, Дім! Діма! Дім, Андріюк, вище, вище, вище. Настич, Настич, нижче, нижче, нижче! Настич, туди ближче. Іди, іди! Забери! Кидай, кидай, побіг! Ну нащо ти в нього кидаєш? Підніми м'яч! Андрюк, по своїй, Андрюк. Раз по своїй, по своїй,
Біжи вперед, біжи, біжи, біжи вперед!
Лишись в защиті, Вов, защита, защита.
Грай, Артур!
А!
Артур на штангу!
Вас двоє стояло, ніхто не побіг побивати!
Що ти хочеш?
Гроші, я хочу карточку.
Що?
Можна ти гроші?
Ні.
Можна щось солодке?
А?
Можна щось солодке?
Дімуля, давай трошки там внимательно. Давай зону. Став налево. Став налево.
Забігай, Артур!
Дай Артуру! Все правильно.
Біжи!
В теорії все правильно.
Ти не змерз?
Дім,
Не стій на колінах.
Дай передачу. Надо бити.
Хорош.
Нормально, нічого.
Настич!
Артур! Вова, стій, спокійно. Діма, стій там. Артур, проси. Вов, за ним ривок. Давай, ривок.
Закрий.
Ривок, Артур, ривок!
Хорош. Добий, бляха.
Підстав. Діма! Підстав ножку, я ж просив. Ну будь там. Ладно, нічого. М'яч слизький, блядь, бачиш, воно.
Сейчас за неї, бля, не зіграю.
Контроль! Убирай! Прийми, качни вперед, вперед собі. Ого, блядь, що це таке, блядь?
Йо.
Спокійно. Пацани, вже реально трохи слизько, я чую по судді, там він більше
Штрафного нема?
Та ні, ну просто це, ну,
поїхав, ніж зачепив.
Та він влетів ногами просто в нього.
занадто грубо, скажімо так. А ніхто тут не вибачається, я вже поняв, блядь. Такі музику включають, що, блядь, нікого. Ми то, блядь, ми спалили, ми вибачили, спалили, все так, як надо, блядь.
Поставив штрафний.
Да, і блін.
Да. Спокійно, спокійно, не без емоцій.
Та ні, спокійно, просто.
Андріюк на штангу!
Настич! Вийди з поля.
Отак!
Артур на штангу, блядь.
А кого ти поміняв, Вадим?
Бей! Хорош.
Вадим, а кого поміняли?
Андріюк, уважно! Вова перед ним вибігти!
Да, алло. Да, слухаю. Да. Поняв. Це ви за сумку?
Проси, Артур!
На кофе, да?
Да, нічого. Вова, не дай! Вова, не дай!
Ну, по ідеї, не знаю, я можу і там, і там бути. А де ви ставили? Да.
Пас.
Балкани!
Окей, спасибо, все, я вже там рішу дальше.
Балкани!
Будь ласка.
Грай, Артур! Хорош! Грай, грай до кінця! Красавчик, красавчик! Вертайся на позицію.
Молодець. Не пали ззаді. Закривай ззаді.
Перший, хорош! Дай! Йди!
Набирай, набирай, Льох.
Іди, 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 іди!
Йди, йди, йди!
Шукай, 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 Лешечка, шукай. Лех, надо вовремя останавливаться.
Давай, Артур, нижче, молодець!
А, не дай Вова!
Дай!
Іди. Ну що, ти що? 0-0, да? Ага. Все, дай за один дотик. Блядь, жорстко. Красавчик, ну став, блядь, Балкан, блядь. Ну, ніхуя не можна зробити.
Набирай. Жорстче, Лех. Ще, ще, ще.
Ще, ще, жорстче!
Переведи, переведи.
Тяни!
Тяни, тяни, Артур сам!
Давай, давай, давай. Біжи, біжи.
Біжи, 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 біжи!
Хорош!
Ще!
Бий! Хорош! Є!
Ну якось так, блядь.
Красава, красава, Артур! Джуніор! Джуніор! Джуніор!
Молодці.
Молодці, молодці!
Молодці.
Давайте ще! Не давайте!
О.
Оп.
Щось нічого не включають, нічого немає.
Дай в зону. Обігруй. Дай, дай Артура, найди, найди Артура!
Забігай!
Дуже пізно, дуже.
Ще!
Обігруй, лізь.
Ще!
Ще, Артура, Артура!
Артур, дай!
Я не розумію, ти пас даєш, ти б'єш. У мене питання, що це? Або проходь ближче і бий. Пресинг, Льох. Обігруй. Обігруй.
Чуєш? І камера сіла, немає трансляції, бляха.
Я знімав.
То ти ж не зняв себе.
Добре, що нікого з малих поруч не було.
Діма, забігай за спину Льоші.
Знаєш, то і
Висікай.
Давай, давай, пас, пас.
Вова, на випередження бажано.
Ні, далеко. Ні,
Вова є. Льоша, під передачу.
Коліно вдарив, да? Я сказав, блін.
Алло. А я прибіг, я не можу.
Да. Блядь, свій пас своїм кидає. Лео Кап, блядь. Это Лео Кап, блядь, для світла, просто на тему, блядь. Та там нормально, положення хороше. Там, блядь. А, ні, диви, блядь, есть. А, судья молодец, что видел. Да, положение пиздец, ну там мясо. Блядь.
Ти тепленько, все нормально?
А, ты Тима, да? Нам ще 5 минут грати, блядь, поки до німецького чемпіонату. Можливо, нас. Гол.
Ну, Тіма це Бекхем, реально, він ті страшні забиває. Тіма. Тіма реально як Бекхем. Йому тільки штрафний дати, а?
А чого в білій формі так странно?
Я не знаю. А що білі формі?
Так сказав.
Не знаю.
Тяжко Артура вийти на балон.
Ну так хорошо писав.
Ох, ти що, диви, як убрав. Ну, ніхера ж ти, ну, йоп. Ти що п'яточку.
Ну, давай.
Junior! Junior!
Молодець. А що ж потім тільки забула?
Бачиш?
Ага.
Там, там! Андрійон! Настич, в прийомі! В прийомі, в прийомі, в прийомі!
Давай, давай, бий, бий, бий!
Ой-ой.
Артур, давай! Ні.
Граємо, м'яч в полі, граємо.
Да, хорош. Граємо, граємо.
Настич, бийте, бийте!
Вони почали
Тімочка, заведіться, Тіма, давай. Ще один треба. Да, дальше біжи, да.
Настич, раніше бий. З носка бий.
Дім, біля тебе ігрок, щось роби. Вов, вибий. Трошки легше, будь ласка.
О!
Просто на силу, то можна на точність трохи.
Вище, вище! Андрійок! Андрійок! В середину зайди, Настич.
Треба їх
Продовжуй туди.
Давай, давай, Олійник, давай!
Граємо, граємо. Від воріт.
Завтра розберемося, що буде завтра.
Андрійок!
Син, давай на
Настич, уважно!
Вперед.
Давай, давай, Артур!
Бий! Давай! Бий, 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 бий!
Хорош! Junior!
Давайте ще, ще, синок, давай!
Грай, грай!
Балкани! Балкани! Та нічого, що вони там кричать просто. Я вже підтримала.
Забігай!
Біжи, біжи! Давай, давай, дай пас!
Хорош!
Давай, біжи, ще!
Іванов!
Олійник, вертайся!
Чіпляйся. Граємо, граємо.
Допрацюй!
Браво, Діма! Молодець!
Все! Тут!
Молодець!
Що ти лежиш? Вставай!
Отлично!
З іграчком! Тут! Дивись, щоб не перекинув.
Не дай!
По м'ячу, по м'ячу.
Вова, з ударом, друже, давай!
Давай!
Дай, здорово!
Бий, бий, бий!
Хорош!
Забивай!
Нижче!
Саня, назад бігом!
Хорош!
Саня, сыграй!
Завжди з ігроком.
Макаріо, що 1-1? Перша гра.
Тримай, тримай! Артур, тримай гравця! Тримай то здорово, Артур!
Назара.
Біжи, біжи, Діма!
Біжи, біжи, Діма, біжи!
Хорош! Нав'язав борьбу.
Захотів тримати.
Молодець, нав'язав тут борьбу.
Казав Вадим дати штрафний.
Молодець.
Штрафний.
Що там?
Товариш суддя, ну це не серйозно.
Ну він попросив дати.
Хто попросив? Давайте я вас попрошу.
Я поставив штрафний.
А можна попросити пенальті?
Можна, але не сьогодні.
Давайте через пару хвилин дайте, будь ласка.
Ні, ні, вже не завтра можна.
А, ну все, я вас ловлю на слові.
Добре, домовились.
Стій! Блокируй, Андріюк, блокируй!
Артур, забігай! Артур!
Молодець. Хорош!
Давайте, давайте! Артур, пресуй!
А де правий нападаючий? Вадим, справа!
Давай, давай, син, давай! Давай!
Артур, давай!
Забивай!
Хорош! Є!
Хорош, забій! Хорош, хорош, пацани!
Хорошо! Хорошо, пацики, на мотика. Повним баком бензина.
Вуще, Артур і нижче. Перельот.
А Віталій підключається.
Здорово, пацани, здорово.
Бери, кидай, Іванов. Тільки звідси. Звідси кидай. Іди сюди. Іди сюди.
О, Артур!
Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди.
Давай, за голову. Іди, Льоха, работай.
Артур, вперед, біжи, Артур!
Давай, давай, вперед!
Вратарь спокійно взяв. Ножка.
Всередину заходь.
Цепляйся,
Біжи, Артур!
Біжи, біжи, син, біжи!
Цепляйся, Артур.
Жорстче. Віддай центр.
Шукай, шукай.
Хорош.
Алёха, цепляйся. Здорово, набирай скорость сам.
Давайте, давайте!
Обигруй!
Артур,
Артур,
Обигруй!
забігай!
біжи, біжи, Артур!
Біжи, Артур! Хорош!
Нормально, Олійник.
Хорош!
Молодець, Артур, молодець!
Супер. До кінця, це важко. Помагай!
Давайте, давайте!
Не фоли, Артур, не фоли. Сам іди!
Бий!
Думай, думай!
Бий!
Вовчик! Молодець! Взяв, якщо на себе, то вже ділай. Дай паузу.
Молодці, молодці!
Подиши, подиши, подихай. Вже свіже карпатське повітря.
Забіжи, Артур! Забіжи!
Давай туди. А ти що? Ще.
Постав йому ще.
Все.
Кутовий, ні?
Не факт.
Льош, займаєш там позицію, щоб не розіграли.
Не дай розіграти, з ігроком справа, Льох.
Хай вибивають. Іди стань з іграчком.
З ним бігай кожну секунду.
А ти трохи зужай, ти трохи зужай.
Вовк, уважно.
Да.
Льох.
Перший м'яч, пацани, перший, перший!
Давай!
Хорош, Вов!
Ай-яй-яй, ай. Цепляйся, Алексейчик.
Вова, не тікай далеко, Вова.
Помогай, помогай, Артур!
Ой-ой-ой, дай пас. А пас, а пас.
Нижче!
Дав би, там же був би мастер.
Нижче! Назад!
Ой, мал... Бити, Льошка! Що там попало? Ай-яй-яй. О, наверное, скажем,
Дихалка попала.
неприємно. Пауза. Все добре буде, Льошка. Похлопали Льоші, підтримали Льошу. Молодець, він видержав, ми уверені.
Іванов нижче, Андріюк нижче!
Давай, давай, Артур, не дай! Артур, не дай!
Ти не знав, ти не знаєш? Це ж Junior Вінниця.
Боремося за кожний м'яч. Саша, їдь я. Вова, нижче.
Що ти пишеш, не першу?
Його. Не дай.
Як вони по цих хвилин попадають?
Дімка! Не дай, не дай, хай перелетить.
Не фоли ззаді, будь ласка. Да. На себе, на себе, Дім.
Артур, забігай!
Молодець. Іди, Артур, до кінця. До кінця, Олійник.
Дімка, голову!
Іди, Артур. Олійник, молодець, молодець.
Все, там! Там! Дім, Дім! С защитником, Дім, с защитником!
Молодець, молодець!
Віддай, віддай!
А пас, Иван, ты есть там чи ні? Давай подкат, Санек. Молодец! Молодец, Саня!
Давай, Дим, защитник! Андрію! Иванов, раз, игрочком персонально. Грай!
Перший, голова, голова, друже!
П'яти!
Ох ти, блин. Скинь йому, туди його.
Першим, першим!
Хорош, хорош. Принимай, Артур, бровочку.
Вперед, тільки ліва нога, Вовчик. Молодец. Все, назад, оп, сів назад.
Нижче, Иванов! Иванов, защита, Андріюк!
Давай, давай, син, давай!
Ого!
Хорош! Біжи! Біжи, Артур!
Біжіть, біжіть!
Віддай, віддай! За!
Бити! Надо бити, Дімуля!
Молодці, молодці!
Помагайте йому!
Не треба!
Не надо, не надо, не надо. Зона, зона!
Зону!
Браво! Один в один, Льош!
Открийся, Артур!
Віддай, віддай Артуру, віддай Артуру, віддай Артуру, віддай Артуру!
Один в один, бігом!
Біжи!
Все правильно, все правильно.
Нижче!
М'яч слизький, бачиш?
Настич, нижче!
М'яч уходить, бігом м'яч уходить. Все. Льоха, ближче до ігрочка. Льох, встрічай його. І пішов, Льоха. Тут, тут, Настич, закрити.
Хорош. Перший, Артур!
Пресинг, Артур. Молодцы, пресинг.
Наш, наш, Артур, бери!
Нижче!
Перший. Вообще, Леха, твоя работа. Иди, Лех, забьешь. Давай, давай, давай. Молодец, Алексей. Супер, супер, супер. Хорошо, Леша, браво. Ой, ще й наш, браво. Кидай Настич в аут. Правильно, суддя? Та ні, ну як.
Неправильно? А ну нафіг.
Тут, тут! Леш, защитником, защитником!
Судья, що там, пеналь? А, все, понял.
Третій раз.
Завтра, я завтра не запомню, я питаю.
Уходь, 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 ще уходь!
Настич, ти дуже довго. Як це?
Наш аут! А що ж хай буде?
Вибий.
Нам ці подарки.
Воротар взяв. Не спіши. Ложка. Леха, твоя робота. Лех, набігай на м'яч.
Перельот!
Іди, Леха. Тікай. Тікай, Леха.
Артур на добивання!
Добивайте. Ай-яй-яй-яй-яй.
Хорош, хорош, пресинг, пресинг саме главное.
Скільки ще? Пацани, минута осталась, контроль, контроль. Діма, борьба.
Артур, граєм, граєм.
Просто надежно.
Граєм, Артур, граєм!
Добре, цепляйся і обігруй туди.
Забігай на штангу.
Ай-яй-яй, ну що він робить з ним? І пас ще би віддав, був би красавець. Удар, ще, пас Вові, скинь. Контроль мяча, переведи налево. Налево, знаешь налево? Да, молодец. Зона. Прекрасно.
Хорош, забіг. А,
Артур, забегай раньше туда, раньше. До паса. Ти забігаєш, він віддає. А ходить пас, а потім біг. Не встиг.
3-1.